В місті будете бачити цього дракончика, знаєте, що він займається добрими ділами, дрова возить. І водій добрими, він старшим жінкам допомагає всяке по роботі. Самосвальчик наш. Сідаємо, їде на базу. Льонік, масив, не пам'ятаю, не знаю, як він називається. Самосвальчик, приїхали. Зараз будемо вигружати, вже не вручну нарешті, за скільки часу. Преимущество Мерса в порівнянні з іншими машинами. Дивіться, як в них колеса викручуються. Виворот сумасшедший, він зразу бах і майже вже. Ні, назад треба було прямо. Казав, виворот коліс у Мерса. В порівнянні з іншими машинами зараз відкриваємо. Будемо. Ось. Міряє Міша. Отак то дрова зверху зложені. Мінімальне замовлення 3 складометра буде. 3,23. Зараз на ширину і на висоту. Міша завжди знімає під камеру, щоб потім калішо, якщо що, взяв клієнту, скинув, да і все. Ось. Пішла вигрузочка, Міша тримає, машинка піднімає. Тут он дивимося на бортик, дивимося на дрова, видно, що вони всі зложені. Тільки, тільки. Зараз трохи дьорне, щоб від'їхати. Ну, ми не здав. Ось майже все, зараз там поправимо.